Тобі теж набридли одноманітні підземелля, щоденні квести та фокус на PvE? Знову хочеться реальної небезпеки, дофамінового гринду та PvP тут і зараз? Чудово! Саме час дізнатись більше про майбутню M M O Ashes of Creation. Вітаю на каналі HappyGrave у мікрофона. Я провів у світі Верри більше року, пройшов крізь баги, лаги та справжнє захоплення від Альфа два і готовий розкласти все по поличках. Я порівняю обіцянки розробників із суворою реальністю, що з амбітних планів вже працює, а що поки залишається лише текстом на Wiki. Обов'язково подивись це відео до кінця, щоб дізнатись, як стати учасником розіграшу гри. Що таке Ashes of Creation? Якщо описати це одним реченням, це спроба повернути душу жанру MMORPG. Це проект, що народився з мрії одного геймера. Студія Intrepid Studios, заснована Стівеном Шаріфом у дві тисячі п'ятнадцятому році, почалася як амбітна ідея, підкріплена мільйонами доларів власних інвестицій та успішною Kickstarter кампанією. Перша звістка про гру з'явилась наприкінці дві тисячі шістнадцятого року, коли в студії було буквально кілька людей. Ashes of Creation намагається віднайти баланс між Theme Park та Sandbox підходом до будування світу гри. Розробники назвали свій жанр Sand Park. Це гібрид, де свобода пісочниці зустрічається зі структурованим контентом на кшталт квестів, подій тощо. Це P V X гра, де гравці одночасно стикаються як з монстрами та загадками, так і з загрозою нападу інших гравців. Але насправді це не якийсь гангбокс, як тільки вийдеш з безпечної зони. Ashes of Creation не приховує своїх коренів, вона бере найкраще золотої ери M M O, додаючи сучасні інновації. Якщо придивитися, ви побачите Д Н К легенд. Lineage два. Саме звідси гра черпає своє безкомпромісне ставлення до відкритого P V P, політичних інтриг, війн кланів та епічних облог замків. ArcheAge. Вплив цієї гри відчувається в системі морського контенту, гібридних класах та, звісно, в економічній механіці перевезення вантажів. Star Wars Galaxies та EVE Online, глибина крафту та жива економіка, керована гравцями, нагадують про ці складні соціальні світи. Guild Wars два та New World – динамічні події, що змінюють світ навколо, знайшли своє відображення в еволюції поселень. Саме час пройтись по планам та задумам, з яких складається цей амбітний проект. Кожну систему розберемо у двох частинах: що має бути та що є на сьогодні. Я не намагаюсь зловити розробників на брехні і не вважаю, що відсутність чогось зараз означає відсутність цього на релізі гри. Просто хочу показати тобі картину, яка вона є, приправлену моїми особистими враженнями. Тут немає кнопки "Пошук групи", яка миттєво перенесе тебе у підземелля з незнайомцями. Ashes of Creation підштовхує гравців взаємодіяти та комунікувати.
Звісно, цілком можна грати і в соло, потихеньку вбивати мобів, виконувати завдання та розвивати ремісництво. Проте ти не осягнеш усього доступного контенту, не відчуєш масштабу та матимеш досить повільну прогресію. Тому стабільна група і навіть краща гільдія тут життєво необхідні для збалансованого розвитку та досягнення величних цілей. Динамічний світ, зміна дня і ночі, сезони. Що має бути? Світ Верра – живий організм, що дихає. Гравці безпосередньо впливають на стан світу довкола, змінюючи доступний контент. Прокачуючи те чи інше поселення, вони можуть накликати гнів боса світового рівня, відкрити нові підземелля та гілки квестів. Зміна сезонів тут – це не просто косметика. Сувора зима може заморозити озера, створюючи нові маршрути. Влітку пересихають річки, відкриваючи входи до стародавніх руїн. Окрім сезонів, світ живе за повноцінним циклом дня і ночі, що в поєднанні з динамічною погодою на рушії Unreal Engine п'ять створює неймовірну атмосферу. Погодні умови, такі як шторми чи тумани, можуть безпосередньо впливати на ефективність ваших магічних навичок, змушуючи адаптуватися до примх природи. Що реально є? Наразі сезони просто косметика і ні на що не впливають, окрім візуального сприйняття світу та естетики. Зміна дня і ночі має ефект на доступність деяких поодиноких ресурсів та додає грі атмосферності. Але оцей баг з флешкою в очі чи суцільною темрявою з біса набридливий. В останніх патчах стало краще, але не у всіх. Дії гравців дійсно впливають на доступність деякого контенту та розвиток поселень, що призводить до посилення монстрів довкола. Доступні раси, що має бути? Перш ніж вступити на ці землі, ти маєш обрати своє коріння. Ashes of Creation пропонує дев'ять унікальних рас, кожна з яких має свою історію та естетику. Ти можеш обрати шлях людей Кайлар або Вайлун, стати одним із стійких гномів Дюнір чи Нікуа, або ж відчути міць орків Ренкай та Век. Для тих, хто цінує грацію, доступні ельфи Емпіріан та Пайрей. А для тих, хто шукає щось насправді унікальне, існують Тулнар, раса тих, хто пережив апокаліпсис у підземному світі, поєднавши собі різні риси. Твій вибір впливає не лише на зовнішність персонажа, але й на архітектуру поселень, що змінює свій візуальний стиль залежно від того, яка раса зробила найбільший внесок у їх розвиток, та можливість проходити квести, доступні лише обраній расі. Що є? При створенні персонажа на вибір доступно вісім рас, усі окрім Тулнар. Окрім як на зовнішність та унікальний вигляд деяких наборів броні, вибір раси більше ні на що не впливає. Тому не заморочуйся і бери те, що подобається тобі. Основні архетипи та система вторинних архетипів. В Ashes of Creation замість звичного поняття клас використовується архетип. Твоя подорож починається з вибору одного з восьми базових архетипів: розбійник, маг, боєць, танк, клірик, бард, заклинатель та рейнджер.
Але це лише фундамент. Згодом ти обиратимеш вторинний архетип. Поєднання двох архетипів створює один із шістдесяти чотирьох унікальних класів. Вторинний архетип не додає нових активних навичок, він змінює суть вже існуючих. Уяви, що до заклинателя береш клірика. Тепер твої створіння не безформені згустки есенції, а справжнісінька нежить зі своїми особливостями. Зараз доступні усі вісім основних архетипів, але щодо системи вторинного архетипу поки що майже нічого не відомо. Прогресія персонажа та прогресія зброї. У Ashes of Creation будь-який архетип може використовувати будь-яку зброю та спорядження, від кинджалів до дворучних мечів чи магічних книг та паличок. Кожен тип зброї має власне дерево талантів. Ти можеш прокачувати пасивні бонуси, відкривати спеціальні проки або навіть нові комбо-удари. Це означає, що твій маг може бути бойовим чаклуном зі списом та луком, який має унікальні бонуси саме для цієї зброї, що значно розширює варіативність білдів. Твій персонаж має пройти тривалий шлях довжиною п'ятдесят рівнів, аби досягти справжньої могутності. Витрачай очки навичок з розумом, вкладаючи їх у розгалужене дерево талантів. Вибір за тобою, чи вкласти більше очок в один скіл та посилити його, чи отримати більше активних і пасивних навичок на панель. Що є зараз? Максимальний рівень персонажа двадцять п'ятий. Можливості вкладати більше ніж одне очко в навичку немає, хоча це не нівелює створення білдів під різні ситуації, особливо враховуючи можливість безкоштовно і в будь-який момент перекинути таланти. Гілки навичок зброї досить сирі та здебільшого є копіпастою, по два ледь різні варіанти на кожен тип зброї, але навіть в такому стані вони можуть вплинути на результати бою. Зміни можна очікувати десь у середині дві тисячі двадцять шостого року. Прогресія спорядження в Ashes of Creation складається з чотирьох основних систем. Enchantment – це класична заточка сувоями на плюс. Вона дає найбільший буст до статів, але після безпечного порогу з'являється ризик. При невдачі предмет знищується, залишаючи лише ресурси. Приємний бонус – на високих рівнях заточки твоя зброя починає яскраво світитися. Tempering. Якщо зачарування дає рівні, то загартування покращує якість базових характеристик в рамках рідкості предмету. Ти підвищуєш білі стати предмета, щоб витиснути з нього максимум. Gems and Sockets. У слоти можна вставити камені на критичний удар, стихійну шкоду або специфічні резисти. Це дозволяє адаптувати одну й ту саму річ під різні ситуації. Gear Ascension. Ти можеш піднімати рідкість предмета, підвищуючи усі бонуси від спорядження. Що ж є зараз? Наразі в грі є працюючий enchantment, єдине, що я не впевнений, чи реально зламати предмет при заточці. І в цілому задоволення не з дешевих, як і tempering, також доступний, а от камінців, сокетів та пробудження предметів поки що немає.
Система поселень, що має бути? Це серце гри, що відрізняє її від усього, що ти бачив раніше. Ти потрапляєш у величезний світ, який на старті має лише пусті майданчики під майбутні міста. Саме твої дії, квести, збір ресурсів, вбивство монстрів пробуджують зростання поселень. З маленької експедиції вони виростають у села, містечка і зрештою у величезні міста. Кожне поселення має свою зону впливу. Розвиток одного поселення блокує ріст сусідніх, створюючи васальну залежність, де менші підпорядковуються більшим. Існує чотири типи поселень: релігійний, військовий, науковий та економічний. Кожен має свої унікальні фішки. Гравці можуть обирати мерів, які керують податками, місцевими квестами, будівництвом та політикою, роблячи світ справді залежним від громадян. Кожен тип поселення має свою унікальну систему виборів. До прикладу, в науковому це демократичне голосування, коли військовому мером стає переможець P V P турніру. Поселення також будуть змінювати свій візуальний стиль залежно від того, яка раса зробила найбільший внесок у їхній розвиток. І наостанок, ти маєш можливість придбати свій власний інстанцований куточок, щоб сміливо назвати обране поселення домом. Що ж маємо зараз? Поселення дійсно розвивається від активності гравців довкола. Максимальний рівень четвертий – містечко. З типів є тільки науковий та декілька різних видів планування замість процедурної генерації – на рівнині, на пагорбі та на узбережжі. Механіка зміни візуального стилю поселення в залежності від внеску однієї з рас відсутня. Функціонал мера досить насичений, хоча особисто я поки не мав можливості побачити його зсередини. Але, схоже, скоро про це може бути окреме відео. Система васалітету присутня. Як на мене, навіть в такому стані поселення вже є вагомою та досить цікавою частиною розвитку світу гри. Інстансованого контенту наразі нема. З ним немає можливості придбати власне житло. Перші тестування систем інстансування контенту заплановані на найближчі місяці. Каравани та система ящиків. Що ж має бути? Економіка Верри локальна та фокусується в поселеннях. Тут немає звичного глобального аукціону. Максимум, на що ми можемо розраховувати, це аукціон між сусідніми поселеннями економічного типу. Ти можеш продати майно чи ресурси на найближчому маркетплейсі і спати спокійно. Але щоб отримати дійсно солодкий прибуток, доведеться помандрувати. На вибір маєш базові перевірки цін у різних поселеннях через спілкування з іншими гравцями, можливість запакувати рідкісні ресурси в такий собі рюкзак, сісти на мула та доставити його туди, де більший попит, або збудувати повноцінний караван і вирушити в повільну пригоду. Каравани тут – це маленькі рухомі P V P-зони. Інші гравці можуть зареєструватися як нападники, щоб знищити твій караван і забрати частину здобичі, або як захисники на договірній основі. Це система ризик проти нагороди, яка стимулює живу економіку та постійну взаємодію між гравцями.
Що ж є? Аукціону в широкому сенсі цього слова поки нема. Натомість є маркетплейси, особисті мікромагазини гравців з можливістю пошуку необхідних речей. Ящики та нещодавно додані мули також на місці та користуються неабиякою популярністю для заробітку. Каравани теж є, хоч і не повністю завершені з точки зору функціоналу та можливостей прогресії. Ну і звісно, грабувати їх теж можна. Бойова система. Битви тут – це гібридний танок. Гра поєднує найкраще з Tap Target та Action Combat. Ти можеш використовувати класичне виділення цілей для більш точних заклять або перемикатися на камеру з soft-lock прицілом для більш динамічного бою. Бойова система включає активне блокування, ухилення та спринт, які витрачають витривалість. Позиціонування, таймінг та вміння читати рухи ворога стають критично важливими для перемоги. Що є? В принципі, є все з переліченого. Від себе та багатьох інших гравців і контентмейкерів можу сказати, що бойова система дуже приємна і є однією з найбільш завершених та відполірованих частин гри. Хвилинка лірики. Я хочу щиро подякувати своїм існуючим і майбутнім підписникам за підтримку каналу. Саме завдяки вам я маю постійний баф до мотивації робити нові відео та проводити душевні стрімчики. Дякую! Ви неймовірні! Небезпека чатує всюди. Відкрите P V P є частиною світу, але воно контролюється системою Corruption. Атакуючи інших, ти отримуєш статус комбатанта. Нікнейм змінить колір на фіолетовий та з'явиться відповідна іконка. Якщо ціль тобі відповідає, то відбудеться справедливий бій. А от за вбивство мирного гравця, що не відповів на твої атаки, ти стаєш П К та накопичуєш Corruption. Це накладає на тебе дебаф. Ти втрачаєш бойову ефективність, а при смерті можеш загубити своє екіпірування. І чим більше Corruption ти накопичив, тим більше речей втратиш. На таких гравців полюють мисливці за головами. Від них не сховатись, адже вони бачитимуть тебе на мапі. Проте для організованих груп існує масовий контент. Війни за поселення з можливістю знищити його частково або повністю, облоги замків та війни гільдій. Це епічні баталії, де сотні гравців вирішують долю цілих регіонів. Також існують динамічні P V P-зони. Вони випадково виникають по всьому світу і, потрапивши в таку зону, ти отримуєш статус комбатанта. І не забувай, що нова система провісників також є постійною зоною P V P. А якщо хочеш вирішити питання як джентльмен, в грі є система дуелей, що не призводять до смерті. Цікавлять арени, по світові розкидані спеціально облаштовані майданчики, де ти можеш взяти участь в організованому іншими гравцями P V P турнірі або просто похизуватись своїм довжелезним мечем. Що є зараз? Наразі в грі відсутні система мисливців за головами, руйнування поселень, облоги замків та арени. Та й замків як таких ще немає, хоча у розробників були старенькі презентації цього функціоналу. А так, P V P в відкритому світі дійсно працює. Хочеш відігравати розбійника та напулювати паровози на групи на спотах, а потім лутати їх трупи і розчинятися в диму – це цілком можливо. Щодо мисливців за головами, то зараз усі гравці можуть бачити П К на мапі та заспокоїти його. Не всі герої носять мечі.
Система ремісництва розділена на три стовпи. Збір – це риболовля, травництво, полювання, лісорубство, гірництво. Обробка – це алхімія, тваринництво, кулінарія, сільське господарство, лісопильне виробництво, металообробка, каменярство, шуміння і ткацтво. Та крафт – це арканна інженерія, ковальство, теслярство, ювелір, шкіряна справа, писар, кравець, зброяр. Кожна професія прокачується від рівня новачок до грандмайстер, але ти не можеш бути майстром в усьому. Лише дві професії можна підняти до максимального рівня, саме тому гравці залежать одна від одного. Щоб підвищити шанси на випадіння рідкісних матеріалів, можна використовувати розвідувальні пілони. А знайшовши великий пласт руди, клич свою групу на поміч, бо тут треба більше, ніж одне кайло. Особливої уваги заслуговують фрігольди – особисті земельні ділянки у відкритому світі. Тут ти можеш будувати ферму, майстерні та займатися тваринництвом, схрещуючи істот для створення нових видів маунтів та петів. То що ми маємо зараз? Всі згадані вищі професії, їх прокачка на місці. Полювання виглядає як тимчасова затичка, що буде змінена на міні-гру в майбутньому. Селекція тварин відсутня, проте має бути додана пізніше. Пілони є, але працюють дивно та фінансово неефективні. Групового збору немає і невідомо, чи він буде. Фрігольди були додані у початковому вигляді на якийсь період часу, а потім прибрані на доопрацювання. Зі слів Стівена, мають бути додані знов у рамках першого майлстоуну оновлень. Що приємно, прокачати персонажа до двадцять п'ятого рівня суто на ремісництві реально. Моря Верри – це зона безмежних можливостей і небезпек. Більшість водної поверхні – це відкриті моря, де ти автоматично стаєш комбатантом. Будуй кораблі різних класів, від швидких шхун до важких галеонів, морські каравани, битви з рейдовими чудовиськами та пошук затоплених скарбів – це окремий пласт гри для справжніх авантюристів. А що є? Ну, води довкола континентів дійсно багато, а ось щодо контенту, то на сьогодні маємо два кораблі, побільше та поменше. Один краще підходить для сутичок та перевезень, інший для риболовлі та стрімких нападів. Нам показували модельку та анімації першого водяного рейдового боса, величезного кальмара, але з того часу тиша. Підводні дослідження, скарби, руїни та печери наразі відсутні. Система реліктів. У світі існують масивні стародавні артефакти – релікти. Знайшовши такий релікт, ти повинен фізично доставити його до свого поселення і помістити в релікварій, якщо мер його збудував, звісно. Це дає потужні бафи всім громадянам цього поселення. Однак релікти можна вкрасти під час транспортування або захопити під час облоги, що робить їх об'єктом постійних конфліктів між поселеннями. А чи є вони? Так, вони є. Дійсно дають відчутні бафи. На власні очі у відкритому світі їх не бачив, але один раз бачив у поселенні на попередніх етапах тестування. Поки важко сказати, чи дійсно релікти будуть об'єктом постійних конфліктів, але бафи приємні. Віра у Ashes of Creation – це шлях розвитку. Обираючи релігію, ти не просто отримуєш рольовий статус, а відкриваєш доступ до спеціальних квестів та рангів. Просуваючись у релігійній ієрархії, ти можеш розблокувати унікальні Religious Augments, які наділяють твої здібності силою світла чи темряви, недоступною для звичайних класів.
Але наразі цієї системи в грі немає і невідомо, коли чи взагалі вона буде. Іноді хочеться побути на стороні зла. Система Monster Coin дозволяє гравцям під час спеціальних подій грати на стороні монстрів, як от орди зомбі або навіть боса. Твоя мета – сіяти хаос і руйнування. Чим ефективніше ти це зробиш, тим кращі нагороди, косметику та валюту отримаєш. А що є? А нічого нема. Ця система наразі відсутня, хоча розробники показували тизери раніше. Масштабні битви вимагають революційних технологій. Гра використовує унікальну систему Dynamic Gridding. Ця технологія дозволяє розділяти світ на динамічні зони, де навантаження за необхідності розподіляється між багатьма серверами. Це означає, що коли сотні гравців збираються в одному місці, як от для облоги замку, система автоматично виділяє більше потужностей, забезпечуючи плавний геймплей без слайд-шоу, яке вбивало інші M M O. А чи існує воно? Досвід раннього доступу в Steam показує, що з точки зору серверної продуктивності гра дійсно стала працювати набагато краще. Чи це заслуга Dynamic Gridding? Невідомо. Там, де раніше були телепорти, рабербендінг, застрягання на межах переходу між сервер-воркерами, тепер лише приємний ігровий досвід. Так, у дуже навантажених локаціях все ще можуть виникати лаги, але це ніяк не можна порівняти з минулими етапами тестування. Покращення дійсно є, і розробники не планують на цьому зупинятись. В найближчому майбутньому нас чекає солідний ребаланс існуючих восьми архетипів, щоб підготуватись до впровадження системи вторинних архетипів. Зі слів розробників, вони вже окреслили мінімальний набір систем та контенту, що точно мають увійти до релізу. Мікс з шістдесяти чотирьох класів, максимальний рівень п'ятдесятий, раса Тулнар. Підземний світ буде в зменшеному масштабі, багато асетів вже готові. Замість того, щоб бути розгалуженим по всьому континенту, підземний світ буде зосереджений у ключових точках та служитиме альтернативними транзитними шляхами. Поселення, п'ять етапів розвитку та всі чотири типи з усіма запланованими системами, включно з соціальними організаціями, релігійними храмами та гільдіями-патронами, які діють як псевдофракції всередині поселення. Повністю готові фрігольди, інстансовані підземелля, нова система тваринництва та розведення, морський контент та система сузір'їв. А от деякі речі, наприклад, другий континент, частина підземного світу та бойові пети, можуть не увійти в релізну версію і перетворитись на контент для оновлень після. Я почав грати у Ashes of Creation наприкінці першої фази Альфа два, десь восени дві тисячі двадцять четвертого року. Знаючи, куди йду і будучи максимально готовим до сирого продукту, я дійсно отримував задоволення вже тоді. З плином часу проект обростав контентом, новими системами, відчутними покращеннями технічної складової. Приємно спостерігати це все зсередини і щупати оновлення в перших рядах.
Мені все рівно на вайпи, відкати і схожі дії розробників, адже, купуючи доступ до альфи, я погодився на все це. Звісно, не обходилося без моментів, що доводили до кипіння та бажання видалити гру. До запуску в Steam я ставився обережно, очікуючи тотальний факап на всіх фронтах, адже розробники не мали досвіду на платформі та, як виявилось, були не повністю готові до напливу людей. А хто коли-небудь був до цього готовий? Напишіть в коментарях. Моєму подиву не було меж, коли я швидко скачав клієнт, встановив, створив персонажа та почав грати. Без черг, без помилок. Згадуючи лагаючий старт попередніх фаз, я був приємно вражений, що можу спокійно бігати по стартовій локації, не застрягаючи в невидимих стінах. А от новим гравцям, що тільки придбали гру та хотіли пограти, пощастило менше. Обов'язкова умова зв'язування аккаунтів Steam та Intrepid виявилась тим ще рейдбосом. Веб-сайт з особистим кабінетом впав та не працював десь два дні. Стівен казав за DDoS атаки, але я не знаю, чи можна це перевірити. Оцінки гри звалились в суто червоне через технічні проблеми. Хоча люди, які мали змогу грати, здебільшого залишали позитивні відгуки. На сьогодні гра має шістдесят два відсотки позитивних відгуків, піковий онлайн у майже тридцять дві тисячі гравців та стабільний щоденний онлайн двадцять п'ять двадцять шість тисяч. Якось дорогою на спот я зловив себе на думці, що приємно бачити настільки живий світ. Хтось помалу йде, тягнучи ящик на спині, повз пробігають заробітчани на мулах, вдалечині гільдія тягне каравани, посеред дерев гравці длубають каміння в пошуках легендарної міді, а біля спотів збираються групи на кач, і чат ні на секунду не зупиняється від постійної балаканини. А тепер солоденьке. Халявонька! двадцять сьомого грудня на стрімі в Twitch відбудеться розіграш трьох копій Ashes of Creation. Прийняти участь у розіграші ти можеш, якщо не маєш гри, живеш в країні, куди я можу відправити Steam подарунок, підписався на мій Twitch, YouTube та Telegram канали, зробив репост цього відео у будь-якій своїй соціальній мережі. Переможця визначимо випадково, тому долучайся й ти і не забудь виконати вище зазначені умови. А в коментарях під відео є посилання на нашу українську спільноту в Discord, а також мій Twitch і Telegram канали. Маєш гру та хочеш грати разом? Приєднуйся до Ukrainian Pub. До зустрічі в наступному відео!